Так, якщо ми ще трошки поговоримо про роботу громадської організації «Майбутнє Миколаєва». Ну, працюєте з двадцять другого року, наскільки я розумію.
Ні, громадська організація «Майбутнє Миколаєва», вона була заснована у дві тисячі вісімнадцятому року.
Я чому звертаю увагу на двадцять другий рік? Тому що саме у двадцять другому році, коли почалося повномасштабне вторгнення, на території міста запрацювало декілька, скажімо так, таких гуманітарних штабів. І, власне, один з цих гуманітарних штабів це був, працював на базі вашої громадської організації.
Угу.
І те, що робили тоді всі, хто цією проблематикою опікувався, це роздача продуктових наборів, наборів гігієнічних. Чи зберігається це у вас сьогодні?
Да, вона зберігається, але сьогодні вже немає такої, слава Богу, потреби, щоб роздавати їжу людям, тому що сьогодні в нас є все ж таки магазини, вони запрацювали, це не двадцять другий рік, коли ми пам'ятаємо, що полки були пусті. Але сьогодні все ж таки ми більш ем, направлені на допомогу військовим. Ми передаємо їм і дрони, і окуляри, ну тобто все, що вони пишуть на якісь потреби, ми їм допомагаємо. Також вже так як фонд працює з вісімнадцятого року, тобто це не заснований фонд під час повномасштабної війни, то фонди великі, які надають допомогу українцям, надають допомогу миколаївцям, вони звертаються до нас, розуміють, що це, ну, стабільний, скажімо так, стабільна громадська організація, і вони самі навіть виходять на мене і кажуть, що ми готові там надати якусь допомогу. Наприклад, ось останній там проєкт був окуляри та вітаміни. Е, да.
До речі, я от про це хотів, власне, окремо <laughs> на цьому зупинитися, тому що ну, я не випадково згадав, що продуктові набори або набори гігієнічні роздавало багато організацій. Оця історія з окулярами і з вітамінними комплектами. Звідки ця ідея така, ну, дещо несподівана навіть?
Для того, щоб бачити, що в пакеті з їжею, треба одягти окуляри. <laughs> Да, ідея ця виникла, знаєте, взагалі я кажу, що все, що мені е, говорять, Тетяна, ви будете брати це для міста, фонди, які звертаються, я завжди кажу так, і я завжди дуже радію, що для Миколаєва, для нас щось готове надати або там співпрацювати з нами. Тому і окуляри, і вітаміни, коли нам передавали, сказали, там є така можливість, я залюбки взяла, і, знаєте, дуже великий був спрос на це, тому що люди приходили і, знаєте, от це як з автошколою. Нам кажуть, казали, що тільки пандуси були, повинні бути для людей з інвалідністю, але ні, водій, посвідчення водія. Тобто так і люди наші. Нам кажеться, що ми надали там якийсь продуктовий набір, цього достатньо, але коли, коли я написала просто в Фейсбуці, що, дорогі мої миколаївці, є така можливість отримати вітаміни, підтримати свій організм та є окуляри, ну, людей дуже багато записувалося, ми дуже багато роздали, і потім я передавала вже на область нашим дівчатам з руху за жінки, які до мене долучилися. Я їм передавала, і вони просто роз, ну, роздавали вже там. Тому я завжди беру все, що треба для нашої сім'ї миколаївської.